Я повторю перед палатою те, що вже сказав тим, хто приєднався до нового уряду. Я не можу запропонувати нічого, крім крові, тяжкої праці, сліз і поту. На нас чекає суворе випробування. Перед нами багато довгих місяців боротьби і страждань. Ви мене запитаєте, який же наш політичний курс? Я відповім – вести війну на морі, суходолі і в повітрі, з усією потужністю і силою, яку дає нам Бог. Вести війну проти жахливої тиранії, що перевершує будь-який людський злочин. Ось наш курс. Ви запитаєте, яка наша мета? Я можу відповісти одним словом – перемога. Перемога за будь-яку ціну. Перемога, незважаючи на все жахіття. Перемога, хоч яким би довгим і важким був шлях, тому що без перемоги не буде життя. Це важливо усвідомити. Якщо не виживе Британська імперія, то не виживе все те, за що ми боролися, не виживе ніщо з того, за що людство бореться протягом багатьох століть. Але я беруся до цього завдання з енергією і надією. Я певен, що нашій справі не судилося зазнати невдачі. І в цей момент я почуваюся вправі наполягати на загальній підтримці, і я закликаю: ходімо ж, ходімо вперед єдиною силою. Звертаючись ще раз до питання вторгнення, цього разу в загальних рисах, я хотів би відзначити, що за всі довгі століття, якими ми пишаємося, наш народ ніколи не мав абсолютної гарантії проти вторгнення, а тим більше проти небезпечних ворожих рейдів на наші береги. За часів Наполеона, про які я щойно говорив, той самий вітер, який би переніс його військово-транспортні кораблі через Ла-Манш, міг рознести і наш флот, який його блокував. Можливість вторгнення завжди була, і ця можливість розбурхувала і обдурювала уяву багатьох тиранів з континенту. Багато казок розповідають, нас запевняють, що будуть застосовуватися нові методи, і коли ми бачимо оригінальність злих намірів, винахідливість агресії, які демонструє наш ворог, ми можемо безперечно готуватися до будь-якої новаторської стратегії і будь-яких жорстоких і підступних маневрів. Я вважаю, що немає жодної такої незвичайної ідеї, яку не треба би розглядати та вивчати уважно, але водночас я сподіваюся твердим поглядом. Ми не повинні забувати про надійні гарантії, які надає потужність військово-морського флоту, і переваги, які дає місцеве використання повітряних сил, якщо це можливо.
Зі свого боку, я повністю впевнений, що якщо всі виконають свій обов'язок, якщо нічого не буде занедбано, якщо найкращі приготування будуть зроблені, як вони робляться зараз, ми знову доведемо свою здатність захистити наш острівний дім, витримати шторм війни та пережити загрозу тиранії, навіть якщо на це підуть роки, навіть якщо ми будемо самі. У будь-якому випадку саме це ми намагатимемося зробити. У цьому полягає тверде рішення уряду його величності, кожного з них. У цьому полягає воля парламенту та всього народу. Британська імперія та Французька республіка пов'язані разом своїми цілями та своїми обставинами, захищатимуть до смерті свою рідну землю, допомагаючи один одному як справжні товариші, наскільки тільки сили дозволяють. Навіть якщо великі частини Європи та багато старих і славетних держав потраплять або можуть потрапити у владу гестапо і всього ненависного апарату нацистської влади, ми не зневіримося і не зазнаємо невдач. Ми продовжимо битися до кінця. Ми будемо битися у Франції, ми будемо битися на морях і океанах, ми будемо битися зі зростаючою впевненістю та силою в повітрі, ми будемо захищати наш острів, чого б це не вартувало. Ми будемо битися на пляжах, ми будемо битися на десантних майданчиках, ми будемо битися у полях та на вулицях, ми будемо битися на пагорбах. Ми ніколи не здамося, і навіть якщо, хоча я в це ні на хвилину не вірю, наш острів або більша частина його будуть підкорені та голодні, тоді наша імперія за морями, озброєна та під охороною британського флоту, продовжить боротьбу доти, доки з Божою допомогою новий світ з усією своєю силою та могутністю не прийде до порятунку та звільнення старого.